Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу на свій електробайк додати ще один гаджет, життєво необхідний для нього. А саме отакий от маленький дорожній насос. Він мені вже трошки набрид. Я його вивозю постійно в рюкзакові. Дуже незручно. Хоча у мене покришки антипрокольної тим, з пени якоїсь там, я вже не пам'ятаю, як точно називається. Плюс до цього всього ще залята антипрокольна жидкость в камерах. Щоб це не зразити, то кажуть, вже більше року я катаюсь і камеру не міняв, нічого там не бортував. Да, трошки спускав пару раз, по-моєму, раз чи два. Ну я от в останній час дуже багато оцих колючок витягую з покришок, тому що осінь, зараз така пора, що багато колючок, які вже достигли, і хоч їдеш по асфальту, все рівно воно з обочини слітає. І багато цих колючок в покришках, но, слава Богу, я ще ні разу не йшов пішком, бо в мене була пробита камера, як це було раніше. Я пам'ятаю, утром виїхав на роботу, там <laughs> поміняв камеру або підклеїв, вечором додому доїжджаєш додому, вже опять колесо пробито, або еле-еле доїжджаєш, або вже доходиш. Зараз у мене такої біди немає, але насос все ж таки повинно, щоб був з собою. Ну, різне буває. Різне буває, тому що насос таке діло, що потрібно. І от зараз думаю, куди мені його причепити, тому що причепити його тут, де фляга, не дуже зручно, тому що у мене тут кріплення від акума трошки виступають. Щоб їх опять десь якось переносити я не дуже сильно хочу, тому що ці кріплення, як на мене, то саме ідеально стоять. Переносити їх, якось міняти теж не хочеться за цього насоса. Та і я так прикинув, що не дуже воно і гарно виглядає, так якщо тут буде насос, плюс ще фляга. Ця фляга тут у мене поламалася, бо буде з неї теж щось. Або міняти щось друге думати. Все рівно мені тут насос не дуже, як чесно сказати, тут для нього місце. Бачив, дехто робить кріплення і на пер'я цього вилки ставлять. Ну, у мене так тут, якщо чесно сказати, спереду <laughs> всякого, фара, поворотники і сигнал. І ще сюди впіхувати насос теж якби не дуже камільфо. Єдине рішення, яке в мене залишається, це ось сюди на шток, підсидільний шток оцей.
Зробити кріплення і сюди його таким от чином. І він не буде мені ніяк заважати. Ну і візуально теж буде не так сильно відрізнятися, якщо його там десь тут або на пір'ях велике ставити, то воно таке в глаза кидається тут. Так симпотно буде збоку, да? Не дуже сильно буде закидатися в глаза, як то кажуть, в очі. Зробив я для цього зробив отакі от кріплення. Ну, це теж колись було лезо очистки, навіть не лезо очистки, а лезо дозировки від якогось там картриджа очередного. А потім знайшов винтики, прийшлось теж його трошки доопрацювати, спиляти трошки шапку напільником, пилкою по металу зробити углублення, щоб можна було закрутити, бо тут під таким от чином вийшло, щоб воно було тако вровень, тому що воно буде прилягати отак от до цього посидільного штиря, щоб його там не виступало. Ну, зараз і потім все буде кріплятися на металічні хомути, щоб наверняка нікуди воно не ділося. Зараз беремо всю цю конструкцію, ну і встановимо, і побачимо, як воно буде виглядати. Також ще це закріплено чи фіксатор різьби, щоб воно не викручувалось, тому що тут контргаїти не вийде, бо маленькі болти, та і великі не ставив, щоб мені в ногу не терло при їзді. Так що фіксатором його заляємо і все буде гуд.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Отаким от чином у мене це все вийшло. Гарно, непримітно і обережно. Ну, тут, в принципі, ще трошки напільником доопрацювати, ну, щоб повністю у мене, хоча так нога кручу педалі, то вона сюди не достає, але все ж таки може якісь штани широкі бути або ще щось. Трошки ще напільником тут доопрацюю. Може ще навіть зверху якимось термоклеєм, щоб воно було взагалі скользило. І так, все чудово. Дістав, якщо треба. Ножа так само поклав. Трошки воно мені не подобається, що тут є такий, так скажем, по горизонталі щось у мене воно не зійшло. До кінця не зійшлося чогось, не знаю. Ну, ладно, як є, так є. Може тут ще треба було. Тут треба було, напевно, тут ще зверху одну стяжку робити, щоб воно. Бо тут я посередині зробив, бо в мене тут стоїть бардачок. Але нічого страшного. Так, вставив, все чудово. Якщо в мене така фішка вломиться, то в мене ще одна є запасна, якщо що. А так, все чудово. Файно виглядає. Мені подобається. Все підійшло, як повинно було бути. Начебто його тут заводське місце. <laughs> З різних сторін, як воно виглядає, навіть непримітно інколи. Так що ж ваш лайк, підписка. <laughs> Як вам така ідея? І до нових відео. <laughs> У мене є ще там пару ідей стосовно цього електробайка. Як виявилось на практиці, є один мінус по цьому кріпленню. Я коли піднімаю його в квартиру, я закидую сідуху на плечо, і мені так удобніше піднімати його по сходам. А зараз <laughs> виходить, що мені залишається тут зовсім мало місця цієї сідухи, щоб закидувати на плечо, і трошки незручно. Доводиться ще контролювати раму рукою, бо я так собі свободно закидував на плечо. Ця сідуха поміщалася, і мені навіть не потрібно було підтримувати знизу рукою раму. А тепер доведеться трошки підтримувати, бо малий захват. Ну, напевно, прийдеться просто тако робити.
коли буду піднімати його. Але це не дуже <laughs> мені заважає, якщо чесно. Так що, ну, все ж таки недолік є. Є один недолік, а я з ним можна справитись. Не знаю, якщо дуже далеко піднімати, то його просто можна зняти і спокійно піднімати і не переживати. А так, місце ідеальне для цього насоса. Ну все, це все, що я хотів сказати по мінусам. <laughs> Це в мене сьогодні вечором так вийшло. Тепер точно до нових зустрічей. Ну і коментуйте, як вам така ідея.